Домовилися зустрітися з подругою. Ну, там по магазинам походити, знижки, купити щось, дівчатка, пофоткатися. І цілий день вона не виходить на зв'язок. Немає ні онлайн, і не відповідає на дзвінки. І тут вона мені перезвонює у півшостого, що вона тільки встала, е, що вона, ну, не виспалася, там треба їй там домашніх тваринок погодувати. Вона ще не їла. Я кажу: ну, звісно, звісно, там відпочиває, там, я не буду там на неї давити, ну, кажу, якісь, може, порушення сну. А вона мені: що ти мені там про ту старість? Е, мені просто сорок п'ять, вона моя ровесниця, а вона думає, що я дразню, що їй сорок п'ять, тому що їй буде через місяць сорок п'ять. Ну, нам обом е, в один рік народилися. І вона каже, що вона не спить, тому що вона підлаштовується під графіки. Графіки вимкнення світла. Коли світло вимк-, вмикають серед ночі, то вона там десь прала-прала, вимкнули світло, вона допирає, щось там, е, доприбирала. І каже, що не порушення сну в неї, а в неї такі графіки. І ми через ці графіки ніяк нормально зустрітися не можемо. А як ви підлаштовуєтеся під графіки вимкнення світла?